Вау! Те, скільки коштує макіято. Я з них рада, але не дуже. Всім привіт! Мене звати Віка, і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Чесно кажучи, я думала, що я сьогодні нікуди не поїду, бо вранці лив просто дощ, холодно. Але, як бачите, зараз світить сонечко, досить таки тепло. Сьогодні ми вирушимо в подорож до міста Лугано. Це місто, яке знаходиться в Швейцарії. Його ще називають маленькою Італією. Це місто зачаровує своєю красою, але чи правда це? Давайте дізнаємося разом. Розпочинаємо нашу подорож з дороги до вокзалу. Білети можна купити в мобільному додатку або в такому автоматі. Ціна в додатку та автоматі однакова. Так, на годиннику у нас дванадцять сорок шість, відправлення буде в дванадцять п'ятдесят три. Побачимо, чи насправді швейцарські поїзда настільки пунктуальні, як розказують це кругом, що вони відправляються прямо в ту ж саму хвилину.
Makes me feel special.
Потяги дуже чисті, працюють кондиціонери, тому влітку завжди прохолодно, а зимою, відповідно, дуже тепло.
Swim in your eyes so I can tell the
Ну і, відповідно, переконалися, що швейцарські потяги завжди відправляються без запізнень.
I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me
Можете мене привітати, я приїхала в Лугано! Да, ти коли виходиш, звичайно, з вок-, з вокзалу, в тебе такий прям ефект вау! Такий вид на гори, озеро. Боже мій, яка класна погода. Як нереально гарно тут. Їхати до Лугано п'ятнадцять хвилин, і за ці п'ятнадцять хвилин я заплатила чотирнадцять євро в одну сторону. Якщо, звичайно, перевести на гривні, то це досить <laughs> таки недешево.
Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet.
Можливо, це місце не настільки популярне, як великі міста Італії, такі як Рим, Мілан, Флоренція. Тут є багато туристів, але не настільки багато, як, наприклад, в Римі або в центрі Мілану, де просто неможливо пройти. Більшість, хто подорожує по Швейцарії, це самі швейцарці, німці, ем, араби. Дуже є багато наших сусідів, як би так сказати.
е, яких краще б не було. Це головна торгова вулиця Лугано Віа Насса. Тут багато модних бутиків, ювелірних магазинів і дизайнерського одягу. Якщо ви шукаєте щось розкішне, тут є ну дуже багато магазинів світових брендів, але поруч ви знайдете і невеликі бутики з унікальними речами, яких не побачите ніде у світі.
Anxiety.
Знаєте, в чому тут ще відчувається такий італійський вайб? Це те, що тут дуже багато італійців, які слідкують за собою. Вони такі гарно вбрані. Якось тут настільки спокійніше, ніж в Італії, менше е, людей тут набагато, навіть е, зрівнюючи з Комо. Влітку, особливо в суботу, там просто неможливо запаркувати, запаркувати машину.
Очень, я его обожаю, очень красиво.
Всім чисто пофіг, кого ти там обожнюєш, як я вам казала, сусідів тут наших дофіга та трохи.
А давайте зараз перейдемо до декількох фактів про Лугано. Лугано – це Швейцарія, що розмовляє італійською. Він розташований у кантоні Тічино, єдиному, де офіційна мова італійська. Озеро Лугано наполовину швейцарське, наполовину італійське. Частина його належить Італії, воно має форму бумеранга і надзвичайно мальовниче. Також у Лугано дуже низький рівень злочинності. Тут спокійно можна гуляти вночі, і місто вважається одним із найбезпечніших у Європі.
Тут, звичайно, різні машини можна зустріти. Я е, стільки пафосних машин ще в своєму житті не бачила. Звичайно, я не знаю, скільки вони там коштують, яка з них дорожча, яка ні. Але е, тут поршів їздить більше, ніж якихось самих звичайних фіатів. Ну, хорошо живуть люди, хорошо живуть. Я з них рада, але не дуже.
До речі, в Лугано також є казино, але колись на цьому місці був театр, де ставили вистави і проходили бали. Сьогодні це одне із найвідоміших казино в італійській частині Швейцарії.
Тільки що пройшлася трішки по магазинах, подивилася на ціни в Сефорі, в Інтімісімі, в ейч енд ем. Хочу сказати, що вони тут на порядок дорожчі. Якщо зрівнювати, наприклад, Інтімісімі, то тут кожна позиція буде дорожча на двадцять євро.
Хочу зайти в кав'ярню, купити собі макіато. Мені просто цікаво, е, яка ціна, як ви думаєте, скільки коштує макіато в е, центрі Лугано. Я думаю, що я заплачу зараз десь три п'ятдесят франки. Так, я вже попила каву, і знаєте що? Вона коштувала всього-навсього два п'ятдесят. То я вже щось перебарщувала три п'ятдесят, три сімдесят, це, мабуть, так, капучино таку е, ціну. А
Ну а зараз ми відвідаємо парк Чіані, який є ну дуже популярним місцем серед туристів. Це чарівний парк на березі озера. Тут є безкоштовний пляж, де можна покупатися в кришталевому озері. Також є фонтанчик з чистою водою. До речі, у Швейцарії законодавчо забезпечується висока якість питної води в громадських місцях. Тут можна зустріти скульптуру сфери, яка символізує цілісність та відображення людини з природою. Ну, або зустріти невихованих сусідів, які, ну, не розуміють, що не можна заходити на цю частину доглянутої трави. Або просто прогулятися і насолоджуватися захоплюючими краєвидами. Мене часто запитують, а тобі не нудно тут? І я можу відповісти, ні, мені спокійно, і от в цьому вся суть. Тут я навчилася дихати трішки повільніше, не поспішати, коли не треба, цінувати ці прогулянки, краєвиди. Швейцарія, вона, ну, не для всіх, але якщо ти втомилася від галасу, вона може стати твоїм спокоєм. І саме тут починається новий розділ мого життя.
Ось і підходить мій влог до кінця. Я вам дуже вдячна за перегляд. Не забувайте підписатися на мене та поставити лайк під це відео. Обіцяю, далі буде цікавіше. Будемо знайомитися з Швейцарією та Італією разом з вами. І до наступної зустрічі!